Опалення в каркасному будинку має право на життя чи не має? У нас каркасний будинок незвичайний, він стоїть не на землі з, зі стяжкою, там, з виливкою, типу як фундамент, а він у нас висить. І у нас ось така історія, ми зробили везде теплу підлогу водяну. Е, пропонували замовнику зробити суху теплу підлогу без заливання стяжки, але ще на етапі проєктування цього будинку замовник е, спілкувався з проєктантами і домовилися за те, що вони начебто б якби зробили посилений, посилений фундамент чи балки ці, як на чому воно стоїть, і має все витримати, витримати ще й стяжку. Ну, тому, тому зробили водяну теплу підлогу. Ось так все вийшло, як завжди. Охайно, світла немає, тому якість трошки так собі. Тут трохи у нас прохідних, що могли, ховали в ізоляцію, щоб не було дуже густо. Е, у нас ще кімната. Ну, немає світла, погано. Встановили відразу програматори в кожній кімнаті. Тут кімната теж програматор, вхідна зона програматор і тут програматор. І вже підключили безпосередньо котел, встановили сепаратор шлама. Тут, до речі, цікавий. Дивіться, який тут магнітіще стоїть. Просто огроменний. Так, це потім поставимо. Впало. Подпітка, бойлер, крани зливу на бойлер. Там у нас вхідна група з лічильником. І тут встановили вже колектор теплої підлоги. Відразу поставили автоматику. Сервопривода, все як ви любите. Ну, коротше, проводів нічого не видно. Я не знаю. Так дуже мало хто робить. Я, наприклад, дуже рідко таке бачу, щоб автоматика була наскільки охайно поставлена. Коротше, сам себе не похвалиш, діла не буде. Там у нас зони підписані і закачали тиск. У нас шість атмосфер. Будемо йти, трохи спустимо. Поки задували все повітрям. Е, якось так все вийшло. Працюємо далі. У нас вже новий рік. Через дві неділі чи півтори, але в цьому році ми завершили всі об'єкти, які ми планували зробити до нового року. Ми їх по плану і завершуємо. Тому все ок. Кому цікаво, записуємося на наступний рік. У нас доволі чимала черга, тому якщо вам потрібен якісний професійний монтаж, звертайтеся за посиланням в шапці профілю, там є номер телефону для попередньої консультації, і ми вас запишемо вже на наступний рік в чергу.